Один охоронець завжди бреше, інший ділиться рецептом болоньєзе.
Я знаю цю загадку. Один з вас говорить правду, інший говорить брехню.
Саме так.
А ти що скажеш?
Береш пів кілограма свиного фаршу, такого хорошого. Пів кілограма яловичого і пів кілограма баранячого. Такого хорошого жирного.
Що? Якого фаршу?
Потім береш шматочок панчети, нарізаєш, дрібнесенько нарізаєш, витоплюєш жир і в ньому починаєш смажити фарш до золотистої скоринки.
Це якийсь рецепт зілля для мого квесту?
Та.
Хтось з вас бреше. Що за правими дверима? Якщо ти скажеш щось про фарш, я ти голову знесу.
Моїми правами чи твоїми правами?
Моїми правами.
Береш велику цибулину, таку як мій кулак, дві моркви і два стебла селери. І часничок.
Заткнись!
Багато часничку.
Заткнись! Якщо я запитаю в іншого сторожа, що за правими дверима, що він мені скаже?
Він скаже, що там скарб.
Значить, ти брешеш, а ти говориш якусь хуйню. Я йду в ліві двері.
Яке прикре самогубство, правда?
Коли зажарка готова, береш пів плящини вина, заливаєш, доводиш до кипіння.
Все, заткнись.
Заткнись!